Вороже вербування та фатальний підрив. З вами Дніпро Оперативний і це дайджест подій. Серійний крадій. У Дніпрі затримали крадія із 7 судимостями. Сьогодні на території одного з об'єктів, який охороняється співробітниками КП «Муніципальна варта», проник невідомий. Чоловік мав при собі ніж та викрутку. Його було затримано та викликано поліцію. Правоохоронці виявили, що у зловмисника був телефон, який знаходиться в розшуку. Також встановлено після перевірки особистості, що він має 7 судимостей. Наїзд на пішохода. 1 серпня у Дніпрі на вулиці Степана Бандери сталося ДТП. Тут автомобіль «Нісан» збив чоловіка, який перебігав дорогу. Після аварії чоловіка шпиталізували. Момент аварії зафіксували камери ситуаційного центру Дніпра. Судячи з відео, аварія сталася о 8:30 ранку. На кадрах чоловік стояв напроти парковки біля озерки. Під час жвавого трафіку пішоход почав перебігати дорогу в невстановленому місці на протилежний бік вулиці. У цей момент зі сторони проспекту Дмитра Яворницького їхав «Нісан» і збив чоловіка. В результаті зіткнення пішоход відлетів на декілька метрів на дорогу. Його з місця ДТП шпиталізували. Усі обставини ДТП з'ясовуватиме поліція. Фатальний підрив. Вчора у Дніпрі на жилмасиві Тополь знайшли труп чоловіка в кущах, а неподалік уламки гранати. У поліції розповіли про обставини трагедії. Попередньо встановлено, що 54-річний чоловік покінчив життя самогубством, підірвавши себе гранатою. Він помер у результаті відкрито-мінно-вибухової травми грудинної клітки з пошкодженням внутрішніх органів та множинних переломів кісток. У спальні загиблого правоохоронці знайшли предсмертну записку. Причина такого вчинку наразі невідома. Поліція встановлює всі подробиці трагедії. Вороже вербування. У Дніпропетровській області спіймали двох ворожих агентів, які вербували українців. Двоє мешканців Дніпропетровщини, які мали проросійські погляди, зголосилися співпрацювати з російським ФСБ. Вони вербували військових та правоохоронців, а потім змушували їх збирати розвіддані про Сили оборони України. Отриману інформацію вони передавали через закриті канали зв'язку своїм кураторам. Проте у лютому 2023 року їх викрили співробітники СБУ. Під час обшуків у них знайшли гранати, патрони, автомати, іншу вогнепальну зброю та техніку з доказами. Наразі двоє учасників групи перебуває під вартою. Обох судитимуть за держзраду. Це всі події на сьогодні. Не забувайте слідкувати за новинами в соціальних мережах та на сайті Дніпра Оперативного. Бажаємо вам спокійного вечора. Бережіть себе та своїх близьких.